Розгорається скандал навколо житлового комплексу «Чудо--город». Після того, як були травмовані пасажири одного з ліфтів і прокуратура порушила кримінальну справу, фірма-забудовник, третій завод залізобетонних виробів, намагається через суд зробити винних з мешканців будинку і журналістів телекомпанії «Круг».
Житло в Чудо-городі рекламували так, що здавалося, ніби там і дійсно побудували якесь диво. І ось диво сталося. На жаль, страшне. Влітку постраждали пасажири ліфту. П'ятеро людей підіймалися на одинадцятий поверх.
Лифт не остановился на одиннадцатый этаж, который был на... и, и начал э, ускоренно под... начал подниматься вверх, продолжать подниматься вверх. Вся сигнализация, которая там горит, все кнопки начали мигать. Сначала, потом вообще отключились. И мы, мы быстро-быстро поднимались вверх, обо что-то стукнулись, видимо, а, а, ну, а на двадцать втором этаже, что там у нас есть, и все упали потом. Мы упали, начали просто нестись вниз. Потом мы рухнули практически. Произошла остановка. Мы начали кричать.
З п'яти пасажирів постраждали двоє наймолодших – хлопці сімнадцяти та вісімнадцяти років, які вперше приїхали до господарів квартири в гості з Москви.
Вывих ноги был. Очень было, был разбит глаз, потому что этот щит, в конце концов, упал одному мальчику в глаз. И очень боялись, что глаза он вообще лиш, лишится. Ну, сотрясение мозга у них у обоих было. Это тоже все зафиксировано в одиннадцатой больнице. Мы сразу вызвали скорую помощь.
Коли ліфт опинився внизу, люди почали кликати по допомогу. За викликом сусідів прибули рятувальники ем ен ес та міліція.
Это не торможение. Конечно, был удар. Конечно, был удар. Вот, например, МЧСник, который был там, подошел ко мне и сказал, что произошел обрыв троса. Значит, я потом начала разбираться в этом. Там три троса на этом лифте. И когда один обрывается, вот идет такое нечто среднее между торможением и, э, и, скольж... и падением. Да, скольжением и падением.
Після цього випадку було здійснено перевірку ліфтів. Експерти встановили, що ліфти зібрані зі старих деталей і тому взагалі не можуть експлуатуватися. В матеріалах міської прокуратури зазначається, що відповідно до акту територіального управління Держкомнагляду ліфти знаходяться в технічно несправному стані. Головний державний інспектор з охорони праці в Одеській області вважає, що порушення призвели до посадки ліфту на буфери, що створило загрозу загибелі людей.
Мы имеем тяжкие последствия. Недавно упал лифт с людьми, как мы знаем. Пострадали люди. И на сегодняшний день группа жильцов, а группа эта составляет большинство все-таки жителей нашего дома, мы подаем исковое заявление в суд на застройщиков.
Вдруг неожиданно выясняется, что нужно поменять все лифты. У нас одиннадцать лифтов.
Причем за счет жильцов, за наш счет. Мы посчитали все вместе, получается, мы должны заплатить вторично за лифты около шести миллионов гривен.
Незабаром мешканці подали позов до суду стосовно встановлення того факту, що ліфти є неякісними. І тільки восени фірма-забудовник, третій завод залізобетонних виробів, раптом вирішили подати позови проти мешканців будинку і телекомпанії «Круг». Керівництво підприємства вимагає спростувати інформацію щодо несправності ліфтів. Чомусь тільки тепер з'явилися висновки ще однієї експертизи державного підприємства «Чорноморський експертно-технічний центр Держкомнагляду України». Висновки зовсім протилежні попереднім. Ліфт не падав, а різко загальмував. Причину зупинки фахівці-експерти так і не з'ясували. Можливо, перепад або вимкнення струму, хтось з пасажирів несподівано натиснув на кнопку «Стоп». У будь-якому разі керівництво заводу не має ніяких підстав скаржитись до суду на власних інвесторів і телекомпанію. Інформація про нещасний випадок була розповсюджена на основі висновків першої експертизи. До того ж, постає законне питання, яка експертиза була правильною і чому висновки другої групи експертів є вигідними саме будівельникам. За фактом аварії прокуратурою порушено кримінальну справу проти третього залізобетонного заводу. Незалежно від того, за якої причини сталася аварія, чи обірвався трос, чи щось інше, люди постраждали. Отже, тепер керівникам підприємства треба насамперед подумати про себе. Якщо слідчі розкрутять справу, хтось з горе будівельників може опинитися за ґратами. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».